Всім привіт! Продовжуємо вирішувати літкод. Сьогодні у нас чергова задачка по JavaScript. Номер задачі двадцять сім нуль чотири To be or not to be. Прямо як у Шекспіра. А, бути чи не бути. Нам потрібно написати функцію expect, яка а, допоможе девелоперам, розробникам а, протестувати їхній код. Нам треба прийняти будь-яке значення і повернути об'єкт із двома функціями. Перша функція — це буде to be. Він буде перевіряти, чи val дорівнює один одному, тобто якесь значення, яке в нас передано в початкову функцію. І коли вони дорівнюють один одному, то ми напишемо, повернемо true, тобто буде логічна правда. І якщо вони не дорівнюють один одному, тоді нам потрібно викликати помилку або створити помилку throw an error not equal. Тобто ми повинні сказати, що вони не дорівнюють один одному. Так, і ще один е, метод або ще одна функція — це not to be, е, яка також приймає якесь значення, повертає е, true або правду логічну, коли е, два значення не дорівнюють один одному. І якщо вони дорівнюють один одному, то е, ми тоді повинні викликати помилку або створити помилку throw an error equal. Так, у нас немає тут обмежень, тобто ми можемо очікувати будь-які значення, і подивимось на приклади. Перший приклад: у нас є функція наша, яка на вхід приймає п'ять і очікує п'ять. І нам потрібно повернути true. Тому що що? Тому що п'ять дорівнює п'яти, тому ми повернемо true. Далі ми також побачимо, що у нас є перший параметр — це п'ять, і другий параметр null. І тоді нам потрібно створити помилку not equal, і тому що що? Тому що п'ять не дорівнює null. І, до речі, можливо, я це пропустив, але нам потрібно саме перевіряти з допомогою строгого равенства, тобто ми повинні перевіряти саме і тип даних, і значення. І останній приклад not to be, знову ж таки п'ять і null. Тобто у нас в цьому випадку буде true, тому що що? Тому що п'ятірка, вона не дорівнює null. Задача виглядає максимально просто, але вона може бути корисною. Тож, що нам сказано? Нам потрібно повернути об'єкт з двома функціями. Давайте це і зробимо. Ми зробимо return, якийсь об'єкт, і в нас буде метод to be, to be, Це у нас буде function. Ну, наприклад, це буде якийсь assert val, який ми будемо перевіряти. І давайте подивимося, що воно повинно робити. Тобто, коли в нас два значення дорівнює один одному, то ми повинні повернути true. Тому можемо написати наступне. Наприклад, якщо у нас вони не дорівнюють, то нам потрібно throw an error, тобто створити помилку, то давайте це і зробимо. If val не дорівнює assert val, то ми зробимо буквально, що нас просять зробити. Throw new error. І напишемо тут not equal. Так, в іншому випадку, тобто, значить, що значення дорівнює один одному, тому повернемо true. True, true. А загалом ми можемо зробити зворотню перевірку, тобто перевіряти, чи значення дорівнює один одному, і тоді повертати true. Але це взагалі не має е, якоїсь різниці. Not to be. Або є, і ви можете розказати про це мені в коментарях. Так, function теж assert val. І цей assert val. Давайте тут так і зробимо if val не дорівнює assert val, тоді ми повернемо return, return true. Інакше ми просто будемо робити throw new error. І в нас помилка буде equal. Equal. Так, і я думаю, що це буде те, що нам потрібно. Так, давайте засубмітимо. І також один із підписників порекомендував мені поглянути на інші рішення, які сабмітили користувачі, тож давайте це спробуємо зробити цього разу. Так, наше рішення ось тут. І давайте подивимось перше рішення. У нас val, val один, val два. Тобто, ну, ідея саме така сама, але вони не створюють помилку. Е, я не впевнений. Я не впевнений, в чому тут. Бачите, ну, тобто, нас е, просять створити помилку, тому я вважаю, що, в принципі, якщо це проходить, тобто, якщо у нас це проходить, що у нас throw Throw. А ну-ка, давайте спробуємо. Так, це проходить, і якщо воно проходить, ну, це добре, але загалом, ще раз, у нас є чіткі умови, і ми е, з вами вирішили в перший раз задачу згідно з цими умовами. То давайте ще подивимося, які є ще там варіанти вирішення. Тобто, коли людина просто робить throw, але це throw це поверне не помилку. Тобто, важно, важливо розуміти, щоб ви розуміли для себе, що коли ми робимо throw, це воно просто поверне замість помилки, воно саме строковий літерал. Давайте подивимося ще. Так. If, так, ну тут все правильно написано. А, але е, я не впевнений, навіщо тут людина пише return. Е, тому що що ми можемо зробити return throw new error, або ми можемо зробити throw new error. Е, ну, добре. Так, ще є варіант такий, те, що я казав, коли порівнюємо, і теж, але, ну, знову те саме, тобто, ну, це, я вважаю, це не буде правильним. Тобто, якщо вас на співбесіді е, попросять зробити що? Вас попросять зробити е, саме throw error, а ви не зробите цього, ну, це буде, це буде для вас помилка. Тобто, це такі важливі речі. Так, тут ще який, ну, те саме, тобто те саме рішення, що у нас, але воно чогось а, ви, виконується трохи швидше. Але, як я вже казав, то LeetCode і він е, ну, трохи дивно заміряє всі ці параметри, тож не треба на це все дивитися. Так, тут в нас є навіть else. А, знову ж таки, це нам зовсім не потрібно, тому що що? Тому що else нам потрібно писати, коли в нас буде виконаний код. А тут у нас не буде виконаний цей код, тому що що? Тому що в нас однозначно є return. Тобто, ну, така запис це є, ну, this code smell. А, тому, ну, дивіться на це, і це дуже важливі речі. Тобто, якщо це буде цікаво і важливо, я маю на увазі розглядати приклади, які пишуть інші люди, ну, будемо це робити з вами. Так, що в нас ще є? Ну, в принципі, те саме. Що ж, сподіваюсь, вам це було корисно. Дякую за перегляд. Всім па-па.